Показую, як рахувати ціну 1 грама золота. Сьогодні у нас 17 березня 2024 року, і ціна золота в світі коштує 2155 доларів за одну унцію. Одна унція – це 31,1 грам 999 проби. Курс в Україні 1 долара сьогодні в районі 39 гривень. Тобто, якщо ми хочемо порахувати чисте золото 999 проби, то ми 2155 ділимо на 31,1 грам і знаємо, що на сьогоднішній день 1 грам золота 999 проби в світі коштує 69,29 долара. Множимо ми це на курс на 39. Виходить, 1 грам чистого золота на сьогодні коштує 2700 гривень. Але золото буває різних проб. Давайте порахуємо, можливо, в кого є золоте кольце, там 585 чи 583 проби, або якийсь золотий виріб, і він хоче дізнатися, скільки коштів. Ну, наприклад, золотий браслет вагою в 15 грам, 585 проба. Сьогодні ціна золота 2155 чистого, ділимо на 31,1 грам і множимо на 585 проба 0,585. Множимо на 0,585. Це виходить 1 грам 585 проби зараз коштує 45 доларів. В гривнях це в нас множимо на 39. Це в нас 1 грам 585 проби коштує 1580 гривень. У вас кільце 15 грам, множимо на 15 і виходить 23 700 гривень. Так от легко порахувати любу пробу, яка у вас буде.